ВАГ-груп не перестає нас здивовувати своїми всякими приколами. І сьогодні у нас що? Втулка стабілізатора на платформу MQB. А це вже нові Volkswagen. Також зробив його нерозбірний, але прикол в тому, що на попередній моделі стабілізатор робився з прутка. Тепер його почали робити з труби. Економія. Також, якщо розібрати цю конструкцію, вона так само розбирається, як і на попередній моделі. Ми там побачимо таку саму втулку, але відмінність буде в тому, що на попередній моделі, коли конструкцію розібрали, вона там складалася з двох частин, то тепер тут втулочка, бачите, в неї, по-перше, конфігурація інша, і вона чи приклеєна, чи приварена до самого стабілізатора. Вам прийдеться його зрізати. Втулочки у нас такі самі вони є. Це BG 2261, 62, 63, 64. Ми маємо 4 діаметри. Користуйтесь.